Господи, допоможи, Господи, благослови світлим Твоїм воскресінням, чистими днями, радісними сльозами, в ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Амінь. Слава Отцю Господу, слава Синові Господу, слава Святому Духу. Амінь. Почуй мене, всемогутній Боже, спаси мене, ім'я. Від зла, біди і нещастя. Визволи мене від підступів, пліток, обмов, вигадок, таємних інтриг. Нехай не ставитимуть вороги мені пута ловчі, хай не застосують вони до мене ні отрут, ні меча. Нехай обійде мене хитрість людська і не загрожує мені тюремне ув'язнення. Не дозволь нашкодити мені злому слову, сказаному недругом з опалу. Убережи мене від води, що потопляє і заливає, від звірів злих і лютих, від урагану буйного, від льоду, що заморожує, від пожежі палючої. Збережи мене від слова чаклуна злобного, від недуг і хвороб жахливих, від смерті марної. Спаси мене, Господи, від перевернутого хреста, дай мені в захист ангела-хоронителя мого, щоб вів він мене по праведному шляху і відганяв ворогів від мене, за порятунок моєї душі невпинно молився. Слова свої я сказала і не забула. Спаси мене і збережи від усяких бід і негараздів, збережи. Амінь.